Наскільки я розумію, ви безпосередньо мали можливість переживати та всю цю атмосферу засідання протягом п'яти годин та тимчасової слідчої комісії. Поділіться, будь ласка, вашими враженнями, розкажіть, ну от емоційне – це одна історія, та а факти, які стали підсумками цього засідання, що воно змінило, чи на що звернута більша увага?
Емоційно також було важко бути учасником цієї такої собі дискусії, тому що п'ять годин йорзання чиновників, які були запрошені на Т С К, і, і намагання, знаєте, через якусь там декларування норм закону пояснювати свої дії, ну, тобто відмазуватися. Знаєте, є таке просте слово, яке означає буквально всю глибину того, що вчора відбувалося на Т С К. Тобто кожен шукав якісь підстави, чому він не діяв в інший спосіб, а отак, як діяв. Я для себе зробила одні єдині висновки, один єдиний висновок, що все ж таки абсолютно всі, всі урядовці прямо чи опосередковано причетні до виникнення цієї організованої злочинної групи. Прямо чи опосередковано виконували їх накази, тобто сприяли життєздатності цієї мегакорумпованої системи. От просто, знаєте, коли нічого не робить, або зробив півкроку і зупинився міністр економіки, да? Чи замміністра фінансів. Дуже до, довго розбиралися, це була перша частина, вона була найдовша, півтори години, чомусь зосередили увагу на нинішньому міністрі економіки. І з одного боку йому дякували за те, що, можливо, він чесна людина, але що він робив, коли, ну, пані Свириденко була міністром економіки, а він був делегований в номінаційний комітет по відбору членів наглядової ради «Енергоатому». Як він там представляв інтереси власника, тому що е, все ж таки власником «Енергоатома» є держава, управління здійснює Кабінет міністрів через Міністерство економіки. Ну, подивіться, як тут все логічно вибудовується. Тобто, якщо не, на, не призначила була в силу різних причин, а саме головне із-за е, вказівок, які надавалися навіть членам номінаційного комітету, не створювати наглядову раду, ось виходить, що управителем залишався е, Кабінет міністрів, тобто Міністерство економіки України безпосередньо. Що вони робили? Як вони спостерігали за тим всім, що відбувалося? От тому таке моє, знаєте, емоційне перенапруження протягом п'яти годин чути, як всі не при чому. А хто ж тоді дав цю можливість е, працювати і взагалі в, в, в наш час, коли буквально все відслідковується, кожен крок е, суб'єктами первинного фінансового моніторингу, Держфінмоном, Національним банком, е, поряд з тим існують такі величезні схеми і ніхто типу не помічає. Це перше. Тому які висновки зробить голова Т С К і чому він так... Абсолютно очевидно, що в нього був свій план ведення Т С К. Очевидно, що ті покази, які надавалися вчора в залі засідань Т С К, вони потрібні в тому числі і НАБУ, і САП, які проводять зараз розслідування. Тому це все не просто так, тому дуже всі чиновники були обережні в своїх висловлюваннях, бо все, що вчора було сказано на Т С К, це під повну кримінальну відповідальність за надання неправдивих відомостей. І якщо згодом випливе інформація, хто, що хтось із усіх учасників, які вчора там відповідали «я не я і я не при чому», виявляться фігурантами плівок, це буде ще один доказ того, як вони укривали свою діяльність. Тому е, ну, можна розбирати кожен блок, і це що стосується дій Міністерства економіки, дій Міністерства е, фінансів, яке також мало би проявляти хоча б якусь ініціативу. Я вже не говорю про від члена номінаційного комітету, який мав би хоча б поцікавитися, що відбувається. Але там, я ще раз повторю, всі діяли так, як їм сказали, тому все спокійно узгоджувалося. І ну, це така у нас хвороба в, на держслужбі, немає ініціативних людей, бо втратиш свою посаду. От вони з-за своєї посади роблять все і завжди, що їм скажуть. Потім Сенсбанк, Державний банк. Я пам'ятаю, як важко його націоналізовували. Як так Національний банк втратив контроль за Сенсбанком? Сенсбанк, який там, ну, всі факти, які вчора піднімалися, ну, заслуговують насправді на е, більш розширений формат розгляду, можливо, на профільному комітеті. Е, Д Б Р, НАЗК, ну, абсолютно всі учасники просто мене шокували тими відповідями, які там лунали. Ну і особлива увага це щодо е, голови Держфінмоніторингу е, е, Філіпа Проніна. Ну, просто вже бачачи, як складно після чотирьох годин чути цю брехню, він з таким надривом починає пояснювати, вчити і, і демонструвати просто зверхність, а не відповідати на питання. Ну, точно всі ми, от звичайні люди, знаємо, що найбільше проблем зараз при користуванні банківськими картками, здійснюючи якусь операцію, купівлі, продажу, якраз чинить нам оця система державного фінансового моніторингу. Ми не розуміємо до кінця, як працює цей механізм, але ми точно знаємо, що навіть там більше п'яти тисяч, коли ти робиш якусь операцію, вона може викликати питання і зауваження. І тут Держфінмоніторинг говорить, що по всім фігурантам, ну, до речі, я вже ввечері почула, що не, не, ніхто не знає всіх фігурантів, бо ще плівки всі не оприлюднені. А він сказав, що по всім фігурантам у Фінмону не було зауважень і жодної під, і не спрацював алгоритм щодо жодної операції, тобто там не було підозрілих операцій. А ще додав, що ну хіба що там е, закупівля якихось товарів, вони ж не квартири купували. Ну, ви уявляєте рівень керівника Держфінмоніторингу. Він думає, що переведуть гроші не за запчастини до дронів, а переведуть гроші на купівлю квартири. Ну, по-перше, жодна банківська установа цього не пропустить. А по-друге, як він от розмірковує? Ну, ми всі свідки того, що в нас процес відслідковування всіх підозрілих операцій в банківській системі дуже жорсткий. І як так відбувалося, що милися великі гроші, що перераховувалися гроші для того, щоб далі вони перетворювалися в вивід за кордон, чи, чи в крипту, чи в якісь оплати, чи в якісь офшорні зони, чи навіть в готівку, яка була тут уже під час обшуку знайдена. Ну це от всі ці питання мав би хоча б якось спробувати відповісти Пронін. Але він не відповідав. Тому враження такі, що я сподіваюся, що Т С К далі посегментно буде розбиратися, засідати. Я знаю, що на наступному тижні вже буде чергове засідання по правоохоронному блоку, тому що там дуже багато питань, і я так зрозуміла, що і дали завдання на, на той ж день, що мають зробити. І той же Н З К, і Д Б Р, і цю всю інформацію надати нам на наступне засідання. Так що те, що країна була вчора прикута, і от мені сьогодні говорять, що вчора до кого не позвониш, всі говорять, що дивляться онлайн засідання Т С К. Це говорить про те, що всі хочуть, щоб люди, які винні, які є учасниками цих схем, все ж таки відповідали за свої дії, були притягнуті до відповідальності. І це насправді була перша шпаринка, коли публічно можна було почути думку міністрів. От в нас же година запитань до уряду прийдуть, ніхто ж не буде відповідати на ці питання. Та й ніхто, ну якщо од, хтось один в залі, чи я, чи Железняк задасть це питання стосовно цієї схеми, це буде добре.
А всі решта будуть знову говорити про погоду, про природу і так далі. Тому в нас от якраз ця Т С К є той формат, де кожен чиновник, який прямо чи опосередковано приймав участь, має відповідати на запитання. Це дуже здорово, країна буде бачити, хто чим займався під час війни і насправді де відбувалася торгівля на крові.
А от що стосується е, чиновників і е, їх е, обов'язку відповідати на запитання, е, Ярослав та вчора е, казав, що е, навіть е, співробітники управління державної охорони е, були перед цим е, у приміщенні там із собаками, в тому числі, що свідчило про те, що, можливо, прем'єр-міністерка України Юлія Свириденко може відвідати е, цей захід, але так, але так не відбулося. Е, Я правильно розумію, що наміри були, але щось не склалося, чи, е, чи ні?
Я не знаю, я не займалася організацією Т С К засідання, тому не знаю, наскільки були в неї наміри, але я думаю, що навряд чи вона би погодилася йти на такі, знаєте, конкретне е, точкове засідання, де точно її би розпинали.
Угу.
Тому, е, враховуючи, що я вже бачу по відповідь, по відповідям Юлії Анатоліївни, як вона намагається говорити е, про все і ніколи не відповідати конкретно, ну вона би тут була підперта до стінки, тому що насправді тут треба було би, як знаєте, там всі починали говорити там з норм закону, а потім конкретне питання – да чи ні?
Угу.
Дай відповідь, да чи ні? І тут уже, знаєте, вивернутися не всім вдавалося. От так і їй, коли би звучало питання, чи вона хоча би один раз давала вказівки своїм підлеглим щодо дій відносно Енергоатому, любих. Мені здається, якби вона відповіла ні, це було б великою неправдою, тому що в будь-якому разі вона як міністр економіки і в сфері управління якого, якої знаходилося Енергоатом, ну, точно отримувала вказівки, бо ті люди, які діяли за її спиною чи поряд з нею, абсолютно очевидно не мали супротиву з боку членів Кабінету міністрів, з боку міністра економіки, ким була тоді Свириденко. Тобто для неї був, було би це тяжким випробуванням. Тому, звісно, очевидно, що рішення було прийнято не йти.